Весь танковий екіпаж, це троє осіб, потрапили в полон. На той час там була замішана фігура Віктор Медведчук. Коли мій чоловік був в полоні, це були десятки, максимум сотні людей. Зараз це тисячі. То ми маємо справу з Російською Федерацією, якій на це все начхати. І ще я можу сказати, що об'єднання, от об'єднання родин, це дуже рушійна сила. То мене турбувало те, що мій досвід, скажімо так, просто лежить на полиці і я його ніяк не використовую. Це було таке величезне досягнення, але це далося надто складно. Мене звати Вікторія Пантюшенко, я працюю адвокаційною менеджеркою в МІПЛ. Адвокація – це про просування інтересів, про підтримку. І в даному випадку, в моєму, це про підтримку родин військовополонених і захист прав військовослужбовців. Це те, над чим я працюю в МІПЛ. Мій чоловік Богдан Пантюшенко був танкістом. В дві тисячі чотирнадцятому році був мобілізований. В січні дві тисячі п'ятнадцятого року в селищі Спартак, недалеко від Донецького аеропорту, їхній танковий екіпаж було підбито, і весь танковий екіпаж, це троє осіб, потрапили в полон. І весь цей час я зверталася в різні державні органи, зверталася в Російську Федерацію за пошуком, весь час гуглила різні ресурси. На той час не було такої бази телеграм-каналів, як, наприклад, є зараз. На той час це просто був Google, Facebook. Я їздила за кордон в Європарламент, де розповідала історію про е, свого чоловіка, як він потрапив в полон. Була в Лондоні теж на різних міжнародних майданчиках. Я піднімала питання потрапляння в полон наших громадян. За ці п'ять років я здобула якусь професію, яку <laughs> не могла для себе назвати. Сьогодні це називається адвокаційний менеджер. На той час питання обмін полоненими, воно було дуже заполітизоване. Воно і наразі є таке, але на той час там була замішана фігура Віктор Медведчук, який ми самі розуміємо, хто є. Від нього залежали багато процесів. Тобто люди Ось ці військовослужбовці, які були в полоні, вони трішки такою були розмінною монетою. І в цьому була складність визволення. Закінчилось все хеппі-ендом, на щастя, але е, це теж був складний вибір для України, як мені здається, тому що е, Богдана і інших військовослужбовців, які потрапили в полон у дві тисячі п'ятнадцятому році, звільнили, обміняли на Беркут. Тобто це було складне рішення для України, але я вважаю, що наші люди найцінніше, тому для мене це був правильний вибір. Це інтуїтивні рішення, коли твоя рідна людина під загрозою, коли твоя людина у руках ворога, ти кожного дня прокидаєшся і думаєш, що ти можеш корисно зробити для того, щоб наблизити цей день звільнення свободи. І ще я можу сказати, що об'єднання, от об'єднання родин, це дуже рушійна сила. На той час нас хоч і було десятки, але ми теж ми об'єднувалися. У нас була така собі спільнота. Ми організували громадську організацію звільнення з полону. Я була в ній зам цієї організації. Сергій Кодьман, голова організації, це Олексія Кодьмана батько. І ми разом коригували наші дії, координувалися, організовувалися і вирішували, складали план дій, що краще робити в той чи інший період і так далі. В дві тисячі двадцять другому році, коли почалося повномасштабне вторгнення, моєму сину було п'ять місяців, і я була в декретній відпустці. Я весь час, можна сказати, не припиняла думати про те, що я маю досвід боротьби за звільнення свого чоловіка. Я розуміла, що зараз відбувається набагато масштабніше захоплення наших військовослужбовців. Мене турбувало те, що мій досвід просто лежить на полиці і я його ніяк не використовую. Тобто мені хотілося бути корисним цим людям, цим родинам. І от так сталося, що в серпні місяці мені Тетяна Катриченко запропонувала долучитися до організації «Медійна ініціатива за права людини», що в них дуже багато роботи. І от саме цей напрямок по військовополоненим, допомагати в цьому напрямку зі спільнотами родин, які до них звертаються.
Наразі я можу сказати, що він мені точно допомагає. Коли у нас відбуваються зустрічі з родинами військовополонених чи безвісти зниклих, у кожного індивідуальна історія, індивідуальний біль. Але я розумію, що ці люди проживають, і який це нестерпний досвід очікування, який не має точної визначеності. Це найгірше, що може бути. І я завжди відкрита до порад. Я розповідаю свою історію, розповідаю, як все сталося, що я робила, наскільки важливо бути активним, наскільки важливо постійно своє питання вибивати в порядок денний, тому що зараз ситуація складніша. Ще раз повторюся, що коли мій чоловік був в полоні, це були десятки, максимум сотні людей. Зараз це тисячі, і дуже важливо не втратити нікого. Наразі нічого не змінилося, все те саме ми проживали і діяли так само. А була проблема з допуском Міжнародного Червоного Хреста. Ми пікетували Міжнародний Червоний Хрест регулярно. Так, є стала фраза, що Міжнародний Червоний Хрест не пускає Росія. Вони хочуть, але там Росія їх не допускає. У мене на це є своя думка, те, що Міжнародний Червоний Хрест мало дієвий і не докладає максимально зусиль для того, щоб відвідати місця утримання наших військовополонених. І от за моєї історії боротьби ми добилися того, що Міжнародний Червоний Хрест потрапив в СІЗО, де утримувались наші хлопці. Більше того, ми дійшли до того, що ми змогли відправляти посилки. Це відбулося десь на третьому році утримання Богдана в полоні. Він отримував посилки через Міжнародний Червоний Хрест і листи. Тобто це було таке величезне досягнення, але це далося надто складно. В моєму житті, крім медійної ініціативи за права людини, є моя улюблена сім'я, а ще сімейний бізнес. У минулому році мій чоловік Богдан, як ветеран війни, прийняв участь в конкурсі на відкриття ветеранського бізнесу. В даному випадку він написав проект про відкриття ресторану. Рік пішла на реалізацію, я йому активно в цьому допомагала. Ось, і двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року ми відкрилися. Взагалі я Мріяла ще коли була молода, <laughs> мріяла про маленьку кав'ярню. А потім, коли ми одружилися, ми думали, непогано було б мати якийсь невеличкий заклад, думали про бургерну. А коли вже стали сім'єю, з'явився син, якось ці думки масштабувалися і вирішили, що це має бути сімейний ресторан. Це досить складний досвід, тяжкий, я можу сказати, але це цікаво і це приносить нам задоволення на сьогоднішній день.